Дорогі кияни, нами започатковано принципово нове громадське об'єднання, суть якого полягає в наступному. Ми хочемо вивести Київ з епіцентру планетарної кризи, вивести Київ на якісно новий рівень, щоб Київ посів провідне місце серед європейських столиць. Звичайно, запорукою цього успіху повинно бути комплексне проведення реформування всіх сфер суспільного життя країни. Але як зробити це реформування без еліти? Ми готові до формування такого всебічного інтелектуального елітарного прошарку українського суспільства. Ми вдячні киянам, які солідарні з нами, які нас підтримують, яких болить доля столиці України. Громадська організація «Перспективи Києва» відкрита до співпраці. Ми переконані у нашому успіху.